Часто можна почути про образ внутрішньої дитини, який ми носимо в собі. Як аналізувати, до чого це, особливо якщо йде мова про лабіринти пам'яті. А ми вам пропонуємо випуск про зустріч з маленьким принцем або карусель Мері Поппінс. Як вам ці метафори? Лабіринт стане світлішим завдяки їм. Запрошуємо в аналітичне осмислення феномену дитинства в лабіринті.
Давайте розкодуємо ці дві метафори. Що означає зустріч з маленьким принцем і чому або такий сполучник біля карусель Мері Поппінс? Перш за все, давайте пригадаємо, якою була зустріч пілота, героя-оповідача з маленьким принцем. Пам'ятаєте, маленький принц починається з того, що хлопчик малює слона в удаві, але дорослі взагалі його не розуміють. І тоді він перестає їх переконувати в своєму баченні, в своїй оптиці, абсолютно дитячій, яка дуже позитивна і конструктивна для багатьох справ в житті, і стає абсолютно таким самим, як дорослі. Тобто перестав говорити, що це слон в удаві, а махнув рукою, хай буде шляпа. І тоді всі дорослі сказали: так, ти хороший хлопчик. От таким він і виріс. Тобто асимілювався, мімікрував під категорії дорослого життя. Таким чином попрощався з собою дитиною. І не плутаємо це з ловцем в житі, як метафорою. Але через багато років, коли в пустелі, при аварії літака, до нашого пілота підійшов маленький хлопчик з дуже знайомим, якщо порівняти з першою сценою, питанням: намалюй баранця, так, щоб він вмістився в маленьку коробочку. Наш пілот відмахувався, як будь-який дорослий. І тільки після того, як маленький принц не відставав, а питав і питав, просив і просив, і навіть на різке пілотове «Та відстань, хіба не бачиш, ти зайнятий важливими справами». Звісно, важливими. Якщо ми як дорослі подивимося на цей епізод, то пілот на грані життя, правда? Пустеля, аварія і так далі. Звісно, важливими. Хтось тут сперечається. Але маленький принц сказав: у вас, дорослих, так завжди. І тут йокнуло щось у пілота. Він впізнав себе, якого ніхто не розумів, з слоном в удаві, а говорив шляпа. І з цього епізода і починається дружба пілота і маленького принца. Що таке зустріч з маленьким принцем? Це зустріч з собою, дитиною.
Карусель Мері Поппінс. Не знаю, чи є в тексті оригінальному ця історія, але в фільмі є і дуже яскраво. На цій каруселі зустрічаються дорослі Вишневої вулиці з собою маленькими. Це такий подарунок від Мері Поппінс. І ведуть діалог. Пригадайте, хто бачив фільм. Мама наших головних героїв з сюжету про Мері Поппінс говорить до себе маленької. Дім і двоє маленьких дітей. Все, як ми з тобою хотіли. Тобто вона завіряє себе, дитину, що її бажання та мрії здійсняться. Тобто, знаєте, я також маленькою думала, от би мені так на хвилиночку в майбутнє просто подивитися, що все буде так, як я хочу, як я собі намріяла, а потім повернутися і хай в мене заберуть спогад про це. Але саме враження, емоція, що все буде, що мрії – це не просто хмаринки, які попливуть повз і зникнуть, а крила, які штовхають вперед, потрібні. Так? Мабуть, так і було. Інакше б я сьогодні не відчувала щастя. А тато наших героїв говорить собі маленькому, які в нього проблеми, як подорожчали векселі, як прогоріли банки і так далі. А маленький хлопчик відповідає, а колись для тебе це було неважливе. І задумується тато, чи важливі дійсно об'єкти, якими він переймається, чи енергію він витрачає на щось варте того? Як вам ця зустріч на каруселі Мері Поппінс? Звісно, вона еквівалент, вона асоціація до зустрічі з маленьким принцем.
Так, саме дитина може стати ще одним способом повернути нам спогади, стати точкою відліку, яка запускає процеси, пов'язані з пам'яттю, а відповідно з самопізнанням. Давайте поміркуємо. Коли ми бачимо свою дитину чи не свою, але маємо діалог з нею, це той інший, який відтіняє, ну, так би мовити, гармонізує образ нас, дитини. А де він, той нас, дитини? В внутрішньому світі, тобто в ефемерному, в ілюзорному, в нематеріальному. Він розчинений в уяві, яка може прийти хвилею спогадів або не прийти. Але коли ми в діалозі з дитиною, от якраз як на тій гойдалці, так? Ця дитина в зовнішньому світі є тим еквівалентом, який урівноважує і запускає підняття з Атлантид пам'яті нас, дитини.
І зовсім інакшим, хоча потрібним нам метафоричним рядом для розуміння образу дитини, яка повертає спогади і запускає процеси пам'яті, є метафора в одному з вічних текстів для багатьох поколінь, а саме «Ловець в житі». Адже розкодовується в ширшому контексті ця притча про те, що життя – це поле з житом, зрозуміло, прірва – це проблеми дорослішання і взагалі дорослого життя, де людина відчужує себе від власного внутрішнього світу, ковзає лише поверхнею без занурення в питання гармонізації себе з собою. Так? Словом, і зловити дитину – це ніби мати завжди в житті еталон, камертон, називайте як завгодно, лакмусовий папірець на перевірку себе на справжність, на чесність з собою, на природність, щирість. Адже носити маски, ми вже говорили, в пошуку ідентичності варто все-таки в зовнішньому житті, а перед собою самим, як показав і Жульєн Сорель, краще бути чесним. І дає нам цей спосіб саме оцей камертон, образ дитини. То щоб зловити себе дитину над прірвою в житті, по-перше, треба мати, так би мовити, справжнє дитинство. І хай зараз, якщо у вас, наприклад, хто слухає цей курс, не було такого, то реалізувати це справжнє дитинство для своїх дітей чи своїх менших там братиків, сестричок, хрещених, і переживаючи з ними це справжнісіньке дитинство або відпускаючи їх в нього, мати на увазі, що це дорослий має допомогти зафіксувати ці спогади, так як ми з вами говорили, як працювати з теперішнім, насолоджуватись, говорити про них, творити дискурс, малювати їх, словом, по-різноманітному творити сліди, щоб факт, що дитинство – це рух енергії, вітальний, натхненний, щасливий, був закарбований в пам'яті. І тоді еталон, взірець для перевірки себе на справжність в дорослих іграх точно буде. То яка ж дитина може запустити цей лабіринт спогадів з освітленням? Бо освітлення – це підняття до рівня свідомості, до рівня рефлексії з внутрішнього світу, адже все, що освітлене, піддається пізнанню. Це дуже широкий спектр. Це може бути, ну, наприклад, ваша дитина, коли ви чуєте такі порівняння від інших, як «О, як на тебе схожа», або від своїх батьків «О, ти теж так робила чи робив». Це не обов'язково подібне хоч в чомусь. Можна взагалі не мати нічого спільного з дитиною, яка порушить і підніме цю енергію спогадів. І це буде від супротивного. А я б так не зробив дитиною, а я б на її місці ніколи так не прореагував і так далі. Це також дуже корисно. В текстах, де розгортається лабіринт спогадів героя з метою подолання екзистенційної кризи життя, зовсім не обов'язково наявна дитина. Аж від слова взагалі. Хоча досить часто є. Це можуть бути сни, в першу чергу, адже Мнемозина, богиня пам'яті, народжується саме зі сну, там, де ми і носимо дитячі спогади, правда? Це може бути також стороння персонаж дитина, словом, але дуже часто це образ реципієнта. Кому я хочу передати історію свого життя. Один з найкращих прикладів для ілюстрації є твір дуже цікавого письменника сучасності французького Даніеля Пенака. Твір називається «Щоденник одного тіла», і про питання тіла саме як розрізнення себе теперішнього, який згадує і аналізує, власне, я з дитиною, ви зараз дізнаєтеся в дуже цікавому тексті від Світлани. А у Даніеля Пенака в «Щоденник одного тіла» ми маємо таку історію, якщо повернутися до фабули, до розгортання подієвості в творі, не так, як вона написана, а так, як можна переказати логічно, то головний герой вів щоденники, це інше питання, навіщо він це робив, ми колись цього торкнемося ще, все своє життя, починаючи десь з 11 років. Але коли він помер, його донька отримала такий заповіт, ніби. Це великий зошит, де на початку її батько пояснює, що на схилі літ, коли він зрозумів, як мало йому залишилося, він хоче передати ці щоденники, але розуміє, що всі вона читати не буде, да й не потрібно, бо процес саме творення щоденників мав значення колись, а він хоче висновки певні передати, тому він систематизував, переписав і вклав всі свої щоденники в один, так би мовити, мемуар-заповіт. Таким чином він адресує його саме дитині і розуміє, що завдяки читанню його спогадів, його висновків про життя, його донька змінить своє ставлення з своїми дітьми. Вона не зовсім дитина, але саме дитині, тобто тому, хто буде нести світло життя в майбутнє, хто буде продовженням моїх дій, ситуацій, вчинків, ну, зрештою, мого мислення і енергії, які я запускав в житті. І коли саме Причина в дитині, щоб згадувати, ніби я це роблю для кого, кому буде корисно від моїх спогадів, від моєї естетичної роботи, яка дуже часто може бути також нелегкою і пов'язаною з затрогуванням, як в арфі, струн душі, які бринять дуже щемливо. І тому треба бачити образ дитини як алібі, як виправдання, як мотивацію для реалізації цієї естетичної роботи. Але в першу чергу користь отримає той, хто згадує. І робить він це завдяки образу дитини.
Образ дитини в літературі часто виступає об'єктом проекцій, не начебто тим, хто не має власних спогадів або не здатен правильно їх інтерпретувати. Саме тому дорослому персонажу часто так хочеться спроєктувати на дитячий персонаж власні нереалізовані бажання, якісь проекти, які самому персонажу не вдалося здійснити протягом життя через якісь обставини. Водночас дитячий персонаж зазвичай це щось дуже живе, дуже безпосереднє, щире і відверте. Саме таких дитячих персонажів ми бачимо в найдавніших прикладах літератури, як от в епічній поемі «Пісня про мого Сіда». Там саме маленька дівчинка повідомляє протагоністу про те, що король заборонив Сіду повертатися в місто і що містяни не можуть порушити наказу короля. Тобто дорослі не здатні повідомити таку сумну новину. Це робить дитина через свою безпосередність. В романі епохи Відродження Ласаріо з Тормесу ми теж бачимо дитину, яка протягом роману зростає, стає дорослою, і ми бачимо, як реалізуються в цьому персонажі всі оці проекції суспільства, спільноти дорослих, і як трансформується дитячий персонаж. В сучасній літературі ми можемо зустріти дитячі персонажі, скажімо, в романі Ісабель Альєнде «Дім духів». До речі, я рекомендую вам фільм, пречудовий фільм за цим романом з зірковим акторським складом. Там
Бере участь Меріл Стріп, Кіра Найтлі та інші. Дуже добре зроблений фільм. І дитячі персонажі, і сама протагоністка на початку дитина, дитина з особливими здібностями, з магічними здібностями, яка намагається змінити світ, але відбувається так, що світ змінює її. І наприкінці роману ми зустрічаємо її онуку, на яку покладається багато надії. Недарма їй дають ім'я Вранішня зоря, Альба, Вранішня зоря, новий світанок, на який покладають багато надій на майбутнє. Тут ми теж бачимо оцей зв'язок минулого, теперішнього і майбутнього через образ дитини. Цікавим є персонаж дитячий з роману Роси Монтеро «Місцева божевільна», «La loca de la casa». Коли доросла жінка, доросла протагоністка розглядає власну фотографію дитячу і ставить собі таке риторичне питання. Що в мені лишилося від оцієї дівчинки, яку я бачу на світлині? Адже об'єктивно змінилося все. Змінилися спогади, досвід, тіло, шкіра, клітини, волосся, нігті, абсолютно все. Що тоді змушує мене думати, що оця маленька дівчинка на світлині – це саме я? І тут авторка ставить екзистенційне питання про те, як формується наша ідентичність, яку роль відіграють спогади у формуванні нашої ідентичності. І тут ми спостерігаємо, що образ дитини є таким собі контрапунктом для того, щоб дорослий персонаж усвідомлював себе в різні епохи життя. Тож задумаємось, що з дитинства лишилося в нашій самості, в нашій ідентичності. Зазвичай це щось дуже цінне, тому що дитинка дуже щира, безпосередня, має зв'язок з власною інтуїцією і може багато підказати про нас самих сьогодні. Бережіть себе.
Хай приклади текстів множаться з найкращими спогадами і з найпозитивнішими світлими емоціями дітей і в тексті, і в реальному житті. Яскравих вам, конструктивних і продуктивних зустрічей з маленькими принцами, а також повільної і гармонійної кружляння на каруселі Мері Поппінс.